Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Хто ще не знає, звати мене пані Елеонора або майстер Елеонора. Можете звертатися у Viber або Telegram, номер буде вказано під відео, у назві, можливо, відео. Тож звертайтеся для індивідуальних розкладиків і відливочок. Тут же загальний таро-розклад або на Ленорман, або на Таро. Я завжди розкладаю у загальному доступі. Тут ваша подяка – це вподобайка, лайк під відео і коментарі. Пишіть також теми, які ви хочете розглядати у загальному доступі, і ми починаємо. Буде три варіанти. Дивіться, загадайте свого коханого, дівчата. Якщо дивляться чоловіки, тут також будуть підказочки для вас. Тож перший, другий, третій. Перший гірський кришталь, другий обсидіан, третій агат. Мінерали такі досить цікаві, можна в інтернеті багато інформації за них знайти. Я думаю, я тут не буду зосереджуватись саме на мінералах, зосередимось на посланнях, підказках від карт, в даному випадку Ленорман. І так, перший варіант вже загадали, подумали про свого чоловіка. Що він думає про вас? Що він хотів би сказати вам зараз, якщо немає такої можливості? Що буде можливо, які будуть дії найближчим часом? Можливі дії, якщо це можливо взагалі. Давайте подивимось. Так, що він думає? Ну, звісно ж, кохання. Він думає про кохання до вас, хто обрав перший варіантик, бо карта риби, якщо вас не пов'язують якісь матеріальні зобов'язання, якщо він не хоче, наприклад, там якісь фінанси вам відправити або дати, я не знаю, якось думає саме про це. Можливо, думає, що він не допоміг вам якось. А якщо не пов'язують такі от матеріальні якісь зобов'язання, то думає про кохання. А що він хотів би сказати? Він хотів би сказати, що він змінився, що щось вже пішло у минуле в його житті, що те, що було раніше, він відпускає ті якісь негативні енергії і хотів би, дивіться, по третій карті, створити сім'ю, комусь можливі навіть пропозиції. Давайте трошки розкриємо, подивимося ще, що тут мається на увазі. Ну, він каже, я вже почав цінувати те, що раніше не цінував, це якусь стабільність, традиційні якісь цінності, можливо, навіть таке, якісь звичаї, якісь цінності сімейні. Знаєте, саме, можливо, хтось почав цінувати сім'ю як таку навіть алегорію, якщо людина був, наприклад, холостяк, так, і був от такий вже закорінілий холостяк, який вже вважав, що саме холостяцьке життя для нього, то зараз він все передивився і такі установки в нього пішли в минуле геть і остаточно. Зараз він цінує такі поняття, як сім'я, сімейні цінності, традиційні, діти тощо. Давайте ще заглянемо трошки, що ще він тут розговорився поки то. Так, ну я ж кажу, він хотів би так звісточку вам послати, і що все ж таки сказати. Ну, що ви для нього на першому плані, на першому місці. Він хотів би, щоб ви його так от тримали під шийкою, <laughs> можливо, так якось гладили, обіймали, так? В общем, тут взагалі чоловік повністю занурюється в думки про вас, бо, бачите, постать жінки навіть випала, тож думає, думає, думає. Отаке послання для першого варіантику. Давайте подивимось друге, хто обрав камінь обсидіан, такий таємничий, темний. На Марс мені схожий, на планету Марс. Також така таємнича, чоловіча така. Давайте, що тут хто загадав свого коханого? Давайте подивимось його думки, що він хотів би сказати, можливі дії його стосовно вас. Так, ну тут він каже, що хотів би, можливо, якось або заточити вас у вежу, нікому не віддавати і навіть не показувати, або хотів би, можливо, <laughs> якось спасти вас, або він жалується тут, ну тут так як на загал, то тут декілька варіантів. Жалується на вас, що ви від нього відсторонилися, йому навіть не зрозумілі причини, навіщо. Я тут говорю швидко, бо йде потік, і я повинна сказати так швиденько. І він навіть боїться, що це вже щось закінчилося, що закінчилося, що ваше спілкування закінчилося. Дивіться, якщо ви на когось нового То чоловік не знає, він не розуміє якось вас, що ще він хотів би сказати. Він на якомусь роздоріжжі, виборі. Він вважає, що ви в чомусь хитрите, що ви щось як вершки, знаєте, зняли, і це його угнітає, удручає. У нього були плани на вас, плани на, можливо, створення сім'ї. Він хотів би якось ключик до вас підібрати, навіть тут перевернути. Хотів написати, але не написав, можливо, писав і не відправляв. Ось він випав. І він каже, я з усією душею до цієї жінки, з усією любов'ю, бачите, навіть фінансово хотів би якось вкладатися, що ви для нього як путіводна зірочка. Але він це не каже вам, не проговорює. Ось і ви випали, бачите? Так, він каже, вона для мене закрита книга, але я біля неї як дитина себе відчуваю. А чому так? Чому він відчуває себе як дитина біля вас? Ну, бо кохає, бо знаєте, як чоловік закоханий відчуває себе невпевнено, як дитина. Ну, щиро, тут щиро, людина щира, схоже, що ви з ним трошки, можливо, в чомусь хитрите. Напишіть в коментарях, до речі, як у вас резонує, чи так, чи дійсно це ваш варіантик. І так, третій варіант, хто обрав камінь агат, також дуже потужний, дуже цікавий мінерал. Так, що ж тут хотів би чоловік сказати, можливі прояви його. Так, ну тут він, можливо, закрився. Він закрився, але ж тут також, схожий на другий варіант, він відчуває себе як дитина, можливо, згадує якісь щасливі ваші моменти у коханні, можливо, якісь, але які-то хмари набігли, можливо, якісь події не дуже радісні у сім'ї, можливо, людина навіть та згадує минуле, так, і дитинство, але щось нашкодило, можливо, об'єктивні якісь події. Прийшлося кудись їхати, переміщуватись, можливо, з сім'єю. Ворог якийсь, так, сильний хтось. Так, в обмеження його міг В яких то обмеженнях може бути чоловік на сьогодні? А що він до вас, які дії? Хотів би бути поруч з вами на сьогодні, і до цього він буде шукати шляхи, буде писати, чи вже писав нещодавно. Хотів би пропозицію навіть зробити, але поки що це таємниця. Бачите, ми розкриваємо таємниці. Але тут вибір повинен бути, який-то зроблений вибір. Так, тут і сонце, і місяць, і день, і ніч ця людина, цей чоловік думає про вас з любов'ю. Отакі на сьогодні три варіантики. Пишіть, мої дорогенькі, бажаю вам лише щасливого кохання, довгого на все життя, миру, щастя і, звісно ж, всім нам перемоги.